Друзі, всім привіт! І ми продовжуємо історію Миколи Вересня. У попередній серії ми підсилили наш склад, але все ж програли суперкубок в серії пенальті. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, ну а якщо залишите коментар, то я буду дуже вдячний. Попри те, Микола завірив нас, що нас чекає непростий сезон, але продуктивний. І перший тур нового сезону ми зіграємо проти Бернлі на чолі зі Степаненком. Chelsea починає гру. Енцо Фернандес відбирає м'яч на своїй половині поля і наближається до воріт суперника. Енцо проходить двох захисників, виходить віч-на-віч з голкіпером, удар по воротах, і це 1-0. На п'ятій хвилині зустрічі Енцо Фернандес відкриває рахунок. Неймовірна гра Енцо Фернандеса призводить до того, що він відкриває рахунок вже на п'ятій хвилині матчу. Відповідь від гравців Бернлі. Верхост отримує м'яч, проходить Жюля Кюнде, пробиває по воротах, але Трубін на місці і рятує зараз нашу команду. Chelsea в атаці. Тео Ернандес віддає пас на Коло Муані, той повертає на Тео Ернандеса. Ернандес проходить захисника, входить в штрафний майданчик Ернандес, удар по воротах і дуже неточно пробиває Тео. Знову атака Chelsea. Коло Муані запускає м'яч на Віктора Циганкова. Циганков приймає м'яч, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Віктор. Chelsea в атаці. Кюнде віддає пас на Нкунку. Нкунку проходить захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 2-0. На 39-й хвилині матчу Нкунку подвоює перевагу нашої команди. Кюнде віддає передачу на Нкунку, той обігрує одного захисника і пробиває точнісінько в дев'ятку. Кутовий для Chelsea. Енцо Фернандес виконує передачу, удар Коло Муані, але голкіпер рятує. Перший тайм закінчується 2-0 на користь Chelsea. Атака від Бернлі. Зарурі на лівому фланзі віддає передачу на Верхоста, той приймає м'яч, розвертається, удар по воротах і це 2-1. На 60-й хвилині матчу гравці Бернлі скорочують відставання від Chelsea. Дивимось, як тут індивідуально розібрався гравець Бернлі з двома захисниками, віддає пас на Верхоста і той розстрілює Трубіна. Chelsea в атаці. Михайло Мудрик віддає пас на Нкунку, той далі на Коло Муані. Коло Муані проходить захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 3-1. 3-1 Коло Муані забиває на 64-й хвилині матчу. Як же тут розібрався зараз Коло Муані з захисником, вийшов віч-навіч і з легкістю переграв голкіпера. Атака від Бернлі. Степаненко отримує м'яч біля нашого штрафного майданчика, віддає пас на Верхоста, той входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 3-2. Верхост забиває другий м'яч своєї команди і знов скорочує відставання від Chelsea. Бачимо, як гарно тут розібрався Тарас Степаненко, вивів Верхоста 1 на 1 і той не схибив і скоротив відставання. А тим часом заміна у складі Chelsea: Нкунку та Віктор Циганков покидають поле, Ромео Лавіа та Жеремі Доку виходять на поле. Кутовий для Бернлі. Мануель виконує передачу, Ромео Лавіа перший на м'ячі, Жюль Кюнде його підхоплює, але стелиться у підкаті і арбітр призначає пенальті. Неймовірний матч. На останній хвилині матчу арбітр призначає пенальті у ворота Chelsea. Верхост проти Трубіна. Це може бути вирішальний удар. Верхост розбігається, пробиває і Трубін рятує Chelsea від пропущеного голу. Загальний рахунок у матчі 3-2, вольова перемога Chelsea.
Непростий початок сезону, але ми показали характер і втримали перевагу.
І неочікувано для всіх до нас переходить зірка світового рівню, колишній гравець мадридського Реалу Джуд Беллінгем за 180 мільйонів. А ми вирушаємо на Стемфорд Брідж, де до нас завітав Ліверпуль. На шостій хвилині матчу удар Ендо парирував Трубін. А у наступній атаці той самий Ендо пробив неточно. На що chelsea змогли відповісти неточним ударом Коло Муані. Нагоду відкрити рахунок мав Тео Ернандес, але Алісон врятував команду. Перший тайм майже без моментів та голів 0-0. На початку другого тайму Мудрик наважився на удар, але сейв голкіпера. А після удару Белінгема знов яскраво зіграв Алісон. Центральний матч туру виявився сумним і безгольовим 0-0.
Сьогодні була закрита гра від обох команд. Ми не реалізували свої моменти, але можу відмітити, що в захисті стали грати краще.
А ми вирушаємо в гості до Вулверхемптона. Гравці Вулверхемптона починають гру. Вулверхемптон в атаці. Веласко отримує м'яч на лівому фланзі. Проти нього грає Ріс Джеймс. Веласко його проходить, виконує передачу. Удар по воротах Каладжича, і це 1-0. На сьомій хвилині матчу Каладжич відкриває рахунок в нашій зустрічі. Гарний прийом м'яча від Веласко. Виконує передачу на Каладжича, той виграє боротьбу у Едера Мілітао і розстрілює Анатолія Трубіна. Знову атака Вулверхемптона. Каладжич, проти нього грає Кюнде. Він проходить Кюнде, проходить Едера Мілітао, наближається до штрафного майданчика, удар по воротах, і Анатолій Трубін рятує chelsea. Перший тайм закінчується 1-0 на користь Вулверхемптона. Едер Мілітао разом з Жюлем Кюнде відбирають м'яч в центрі поля, віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані з трудом проходить одного, проходить другого захисника, удар по воротах, і це 1-1. На 51-й хвилині матчу Коло Муані зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Дивимось на повторі, Коло Муані в боротьбі проти двох захисників виборов той м'яч і спокійно переграв голкіпера. Знову атака chelsea. Коло Муані з м'ячем розвертається, віддає передачу на Камавінгу, той протягує м'яч самотужки, віддає пас на Циганкова. Циганков проходить захисника, удар по воротах, і це 2-1. 2-1, Віктор Циганков виводить chelsea вперед. Камавінга віддає передачу на Віктора Циганкова, той проходить захисника, пробиває по воротах і виводить свою команду вперед. Вкидання за боковою для Вулверхемптона. Тео Ернандес відбирає м'яч, віддає пас на Мудрика, той в дотик на Нкунку. Нкунку виходить віч-навіч з голкіпером, Нкунку удар по воротах, і це 3-1. 3-1, Хрістофор Нкунку ставить крапку в нашому матчі. Чудово поборолись Тео Ернандес з Мудриком, вивели Нкунку віч-навіч з голкіпером, і той не схибив. Куня отримує м'яч на правому фланзі, але далеко його відпускає. Тео Ернандес перший на м'ячі. Куня ставиться у підкаті, Ернандес падає, і арбітр зупиняє гру. Схоже, що Тео Ернандес отримав травму.
Проводить заміну Микола Вересень, Гюсто виходить замість Тео Ернандеса. Розігрують гравці chelsea м'яч, Кюнде виконує передачу на Віктора Циганкова, і арбітр сигналізує про те, що наша зустріч завершується з рахунком 3-1 на користь chelsea.
Ми пропустили швидкий гол, проте відповіли їм тричі. Але прикро, що Тео отримав травму, і побачимо, наскільки вона серйозна.
Після матчу ми отримали лист, що травма Тео серйозна і він пропустить цілих 2 місяці. В останні години трансферного вікна відбувся перехід Мамардашвілі до Байера, Крістенсена до Лейпцигу, а Тіаго Альмада перейшов до Мілану. Нагороду гравця місяця за серпень забирає гравець Лутона Грабс. А тим часом відбулось жеребкування Ліги Чемпіонів, і ми потрапили до групи D разом з Лаціо, Порту та Брюгге. Дощить у Лондоні, а ми приймаємо хлопців з Брентфорду. Гравці chelsea починають гру. Атака від гравців Брентфорду. Дамсгард на лівому фланзі, проти нього грає Енсо Фернандес. Дамсгард проходить його, виконує передачу на Бебу, удар по воротах, і це 1-0. На 7-й хвилині матчу гравці Брентфорду відкривають рахунок. Дивимось повтор, бачимо, що Бебу залишається один в штрафному майданчику і спокійно переграє Трубіна. Відповідь від гравців chelsea. Циганков віддає передачу на Коло Муані, проти нього грає Колінс. Муані віддає пас на Беллінгема, проти нього грає Мі. Беллінгем проходить одного, проходить другого, удар по воротах і сейв голкіпера. Знову атака chelsea. Мудрик віддає пас на Коло Муані, той далі на Беллінгема. Беллінгем входить в штрафний майданчик, удар по воротах і знов сейв голкіпера. Енсо Фернандес виконує передачу з кутового, удар Коло Муані, і це 1-1. На 29-й хвилині матчу Коло Муані зрівнює рахунок в нашій зустрічі. На повторі бачимо бездоганну передачу Енсо Фернандеса і яскравий удар Коло Муані. Брентфорд в атаці, Да Сілва, проти нього грає Мілітао, Да Сілва входить в штрафний майданчик, віддає на Бебу, той пробиває, сейв Анатолія Трубіна, помиляється Джеймс, ще один удар Бебу і знов сейв від Анатолія Трубіна. Знову атака Брентфорда, Бебу отримує м'яч, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 2-1. На 38-й хвилині матчу Бебу виводить Брентфорд вперед. Чудова розрізна передача на Бебу виводить його віч-навіч з Анатолієм Трубіном, і той спокійно його переграє. Закінчується перший тайм з рахунком 2-1, перемагає Брентфорд. Chelsea в атаці, Циганков на Коло Муані, той далі на Михайла Мудрика. Мудрик входить в штрафний майданчик, Михайло Мудрик, удар по воротах і дуже неточно пробиває Мудрик. Ще одна атака chelsea. Мудрик віддає передачу на Віктора Циганкова, той приймає м'яч, проти нього грає Дамсгард, але Циганков наближається до штрафного майданчику, удар по воротах і не влучає по воротах Циганков. Одразу заміна від Миколи Вересня, Віктор Циганков покидає поле, замість нього виходить Жеремі Доку. Атака від гравців Брентфорда. Сантос на лівому фланзі, проти нього грає Енсо Фернандес. Він проходить Енсо, проходить Едера Мілітао, входить в штрафний майданчик, віддає передачу на Гізала Камавінга, перший на м'ячі, Бебу пробиває, і це 3-1. На 80-й хвилині матчу Бебу оформлює хет-трик і подвоює перевагу своєї команди. Жахлива гра від гравців chelsea в захисті. Камавінга був перший на м'ячі, але далеко його відпустив, і Бебу спокійно забиває третій гол своєї команди. Завершується наш матч з рахунком 3-1, перемагає Брентфорд.
Дуже жахлива гра у виконанні команди. Але це тільки початок, і ми наберемо необхідну форму.
Вирушаємо до четвертого туру, де зустрінемось з Вестхемом. На восьмій хвилині Нкунку міг відкривати рахунок, але рятує голкіпер. А вже на 11-й хвилині Мудрик відкриває рахунок неймовірним ударом із-за меж штрафного майданчику. Дивимось, що м'яч полетів за неймовірною траєкторією і голкіпер був не в змозі врятувати команду. Ще один удар Михайла, але сейв голкіпера. На останній хвилині тайму Мудрик знов міг забивати, але стійка рятує Вестгем. Перший тайм 1-0 chelsea попереду. У другому таймі блискучий сейв здійснив Трубін. Проте після кутового Мартіаль зміг зрівняти рахунок. На що у наступній атаці відповів Коло Муані, і chelsea знов попереду. Вестгем намагався зрівняти рахунок, але спочатку сейв Трубіна, а потім Пакета не влучає по воротах. У підсумку 2-1 перемога chelsea.
Непроста гра, але знову характер наших хлопців доводить, що ми будемо боротися за чемпіонство.
Подія, яку чекали усі вболівальники chelsea – повернення нашого клубу у Лігу чемпіонів. Наш стадіон вже готовий до матчу, де ми приймаємо Порту. Гравці Порту починають гру. Порту в атаці, Таремі проходить Едера Мілітао, проходить Енцо Фернандеса, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Таремі. Ще одна атака Порту. Еуштакіо проходить двох гравців chelsea, входить в штрафний майданчик, проти нього грає Мілітао, він його проходить, удар по воротах і це 1-0. На 12-й хвилині матчу Порту відкриває рахунок. Яскрава гра Еуштакіо, він входить в штрафний майданчик і з гострого кута розстрілює Анатолія Трубіна. Енцо віддає передачу на Нкунку, Нкунку далі на Коло Муані, Коло Муані проходить двох гравців Порту, виходить віч-навіч з голкіпером, удар по воротах і це 1-1. На 16-й хвилині матчу Коло Муані зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Чудова гра Коло Муані з легкістю проходить двох гравців Порту, виходить віч-навіч і з легкістю переграє голкіпера. Ще одна атака Порту, Пепе з м'ячем пробиває і не влучає по воротах Пепе. Відповідь chelsea, Беллінгем віддає передачу на Коло Муані, Коло Муані втрачає м'яч, але все ж таки пробиває, але голкіпер рятує. Закінчується перший тайм з рахунком 1-1. Атака від Порту, Жао Маріо віддає пас на Наварро, Наварро розвертається, п'ятою віддає пас на Таремі, Таремі пробиває і це 2-1. На 55-й хвилині матчу Таремі виводить Порту вперед. Неймовірний пас п'ятою Наварро на Таремі виводить його віч-навіч з Трубіним і той забиває гол. Відповідь chelsea, Мудрик на лівому фланзі, проходить Жао Маріо, Михайло входить в штрафний майданчик, іде передача на Коло Муані, удар по воротах і це 2-2. На 75-й хвилині матчу Коло Муані знов зрівнює рахунок. Чудовий прохід Мудрика, передача на Коло Муані, і той з легкістю переграє голкіпера. Ще одна атака chelsea, Кюнде віддає пас на Циганкова, Циганков проти двох захисників пробиває, поперечка рятує зараз Порту від пропущеного м'яча. Підсумок матчу 2-2, бойова нічия між chelsea та Порту.
Ми зіграли в нічию, але це тільки перша гра у цьому великому турнірі. Далі буде більше. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!